Поки Путін на щорічній підсумковій прес-конференції, Рамзан Кадиров на своїй прямій лінії з жителями республіки. ДонДон висловився про терміни завершення так званої СВО. Кадиров заперечує ризик ядерної загрози у війні, яку Росія веде проти України, і каже, що вона закінчиться навесні наступного року. При цьому глава Чечні додав, що все нібито закінчилося би швидше, якби це залежало від нього.
На следующий год, дон, июнь, июль, дон, конец дон, уже у них, дон, исчерпаны, дон, все возможности, да, дон, человеческих ресурсов у них не хватает, средств, дон, денежных тоже, дон, у них нехватка, дон, с оружием у них проблемы, да, дон. Даже если, дон, вот я принимал бы решение, дон, которое должен принимать верховный главнокомандующий, дон, можно было, дон, запросто закончить, дон, в течение 3 месяцев, дон, вопросы, дон, касающиеся, дон, Украины, дон.
Тільки уявіть собі, яка благородна людина Володимир Путін. Він поставив задачу зберегти інфраструктуру Києва, тому росіяни рознесли вщент Маріуполь. Але нащо було захоплювати й це місто, не розуміє і сам Кадиров.
Мы были, дон, от Киева 7 километров, да, улям да, он, там проблема очень, он, чем взять Мариуполь, лучше, да, легче было взять Киев, да, он. Так, он, да, у президента нет заинтересованности разрушить государство Украины, да, у него есть интерес защитить свой народ, да, своих граждан.
Куди ж без сина Адама? Глава Чечні Рамзан знову заявив, що його 15-річний син вчинив правильно, коли побив заарештованого у справі про спалення Корану Микиту Журавля. ДонДон наголосив, що було б краще, якби Адам взагалі вбив цього хлопця. При цьому він пояснив, що оскільки суд не ухвалив рішення про покарання його сина, то цим не повинна займатися і влада Чечні.
Наказывали. За что наказывают? За то, что он агент, он, за то, что он того человека, который там сжег Коран, избил, что он был бы хорошо, если он убил бы его.